Христос посеред нас. Кожна людина без виключення будує свої стосунки з Богом, будує свої стосунки із ближніми і будує свої стосунки у сім'ї. Як будувати? Що в основі цих відносин має бути? Відповіді на ці запитання ми знаходимо на сторінках Святого Письма. Зокрема, в першому соборному посланні апостола Петра, в другому розділі читаємо. «Ось кладу я на Сіоні каменя вибраного, наріжного, дорогоцінного. Хто вірує в нього, той не буде осоромлений. Отож, бо для вас, хто вірує, він коштовність, а для тих, хто не вірує, камінь, що його занедбали будівничі, той наріжним став каменем». Апостол Петро алегорично говорить про камінь наріжний, який має бути в основі вугла. І, звісно, цей камінь – це Христос Спаситель. Йдеться передусім про ізраїльський народ, який чекав Месію і не прийняв його. І, звісно, що якщо говорити про будь-яке царство, про будь-яку імперію, всі царства, імперії, вони довго не існували. сто-двісті років, радянська існувала всього сімдесят років. І Ізраїль як держава почали своє існування в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році. Тому що в основу свого вугла вони не прийняли наріжний камінь самого Христа. Згадаймо хоча б той випадок, коли Христос стояв перед Пилатом, і Пилат запитував: царя вашого має розіп'ясти? А вони у відповідь кричали: немає в нас царя, окрім кесаря. Розіпни, розіпни його, кров його на нас і на наших дітей. Тобто самі собі випросили оце прокляття, випросили оцю зневагу і оце розсіяння по всій землі ті, хто мали би прийняти. Тому Господь і каже, прийшов до своїх, а свої не прийняли. Але разом із тим йдеться не тільки про ізраїльський народ, але йдеться і про наш український народ, йдеться про кожну людину, зокрема, наскільки важливо є в житті людини мати правильні відносини із Богом. І про що йдеться? Наприклад, якщо людина правильно будує свої стосунки з Богом і ставить Його вчення, Його науку, Його волю на перше місце, то відповідно і життя такої людини влаштовується правильно.
Якщо мова йде про відносини із ближніми, так само, якщо в цих відносинах є присутній Христос, ці відносини є правильні. І коли мова йде про сімейні відносини, коли створюється сім'я, коли хлопець і дівчина стають на рушник щастя, обіцяють одне одному любов, вірність і чесність супружу, і розпочинають своє спільне подружнє життя, стоїть питання перед ними. Вони просять тільки Божого благословення, чи цілковито впускають Христа у своє життя. І дуже важливо є впустити Господа у всі сфери свого життя. І тільки тоді така сім'я буде щасливою, благословенною, міцною і, відповідно, Господь, перебуваючи з ними, буде благословляти, скріплювати і допомагати їм у всіх випадках земного життя. А тепер, якщо провести паралель, якщо багато людей, багато молодих людей вважають, що щасливими ми можемо бути лише тоді, коли будемо мати відповідну зарплату, коли будемо мати великі достатки, коли будемо мати свою квартиру, коли будемо мати свій автомобіль, коли будемо мати багато заощаджень, от тоді ми будемо щасливими. Я хочу вас розчарувати. Є велика кількість людей, які все це мають, але не мають щастя. І не є щасливими, тому що в основі їхніх відносин є не Христос, а є мамона. І велика кількість розлучень сьогодні пов'язана не із матеріальними нестатками, а саме через відсутність оцих глибоких, щирих почуттів і браку оцього наріжного каменя в їхньому житті, яким є сам Христос. Тому про це ми читаємо на сторінках Священного Писання, ми читаємо про царів і пророків, ми читаємо про святих і грішних, ми читаємо про тих, хто будував на піску, і при першій бурі їхня будівля була зруйнована. І Господь каже, мудрий той, хто будує на міцній основі, на твердому камені. І ось це стосується, дорогі во Христі, без виключення всіх людей. Незалежно від того, віруєш ти в Бога чи не віруєш, незалежно від того, яким є твоє земне життя, хто твої батьки, хто твоя дружина, хто твої діти, навіть не від цього залежить все, а залежить від того, на якій основі ти будуєш, що є фундаментом твого духовного життя.
І звісно, що люди віруючі, люди, які поклали всю свою надію на Бога, які розпочали будівництво із наріжного каменя, їхнє життя є достойним, їхнє життя є поважним, і відчутність Божого благословення присутньою є впродовж цілого земного життя. І відповідно, якщо людина шукає десь інде і будує на якомусь іншому камені, то, як правило, така людина ніколи не досягає успіху і не може бути цілковито щасливою. Тому Господь і каже: блаженні. Блаженні – це найвища ступінь щастя. І Господь каже, хто є цими блаженними. Блаженні убогі духом, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні голодні і спрагнені правди, і блаженні милостиві. І всі ці е, заповіді блаженства, вони вказують на те, що якщо ти хочеш бути щасливим, якщо ти хочеш досягнути оцієї найвищої ступені щастя, то живи так, роби так. І не відкидай наріжного каменя, яким є сам Христос. Амінь. Слава Ісусу Христу!